Крім того, від самого початку ми прагнемо навчати студентів. Уже понад тисячу студентів юридичного факультету в Тернополі пройшли через наші програми: школа польського і українського права. У Кракові також є школа українського права, яка співпрацює з кількома українськими університетами. Ця програма реалізується спільно. Ми її разом організовуємо ми проводимо, тобто ми маємо дуже тісну співпрацю, яка мабуть є найкращим інструментом для побудови мостів і взаємного розуміння, бо саме цього часто бракує, адже поляки. Думаю, багато хто, що навіть більшість польського суспільства, сприймають Україну переважно як західну Україну. Це своєю чергою спричиняє те, що різні історичні події набувають зовсім іншого виміру, коли дивитися на польсько-українські відносини.